Сьогодні ми будемо ну, знімати Майнкрафт з певепе на карті так, ну, такі.
певепе. Всем привет.
Побачите, короче. З вами я, Максим, Деня. Хочу показати вам карту, не можу. Короче, ми вже все тут взяли. Ладно, я красний, да. Я не можу попасти.
Я через мод.
Не бреши.
<laughs> Як що?
Я через мод.
Читер.
Ні, просто мені там дещо надо було. У мене до тебе так не заходить, пане. Сьогодні ми з- будемо грати скільки боїв.
Не знаю. Всю картошку заберу, щоб не чесно було.
Пало, ти вже, да?
Угу, вже на тебе нападаю.
Так хоч трошки.
Не оставлю.
А можна мода?
Ні. Читер.
Ти падлю.
Я лука не взяв.
А, я да, взяв.
Ти... Все одно я тебе вб'ю. Та ти якийсь. Та хватить бігати. Читер, куди біжиш?
Але потім я ті віддає один одному, поняв?
Епічно.
Скільки житок?
А в тебе сики?
Ну, с- ну, мало. А в тебе?
Багато, повне.
Все, ти мене вбив. Іди мені все занеси.
Хахи. Чуєш, іди візьми.
Ти йди занеси.
М. Я лука собі візьму.
М-м.
Угу.
Ні.
Тебе отстрелю.
Мій лук. Лук мой. Ей, я вже до тебе йду.
Але це я теж тут.
Жди мене, я тебе.
Ну, добре, я йду назад, візьму лука собі ще.
Нас...
Все, хватить з тебе.
Ну, фіга.
Якщо стрельнеш, я тебе отирю.
Давай.
Я слабий трохи.
Па-па-па-па-пу. Все.
Все, вже нема.
Ти все отдав?
Угу. Ха-ха-ха-ха-ха.
Е, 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 ботинки воно отдай, ну.
Нема.
А в руці що було?
Нічого нема там. Що ти побачив там? Не заглядай. Дитині під руку.
Чи, чужі руки?
Ти малий.
Я йду ховати.
Та й ти ховайся, господі. Ти
Помилуй мене. Опа.
Я з тебе не можу. Ма.
Хоп. Блін.
Так, так, так.
Па.
Тепер я.
Я не можу за- за паркур.
What the fuck, іди сюди.
А-а-а!
Що ти дерешся тут цілу глотку?
Тебе не боюсь, я тебе не боюсь. Ай.
Пацан!
Тихо, можеш трошки подождать.
На.
Дай фору.
На. На.
Пліз.
Ой, я впав. Я поліз. На шесту буду лізти. Та що ти там добуваєш?
Що я? М, Дерево.
На що воно тобі в певепе? Ти лучник. Де лучник стріляє? Іди сюди. Зараз тебе з меча нападу. Читер де дерево добуває? Чи так? Іди сюди, читер. Вонючий.
Сам вонючий.
<laughs> Чуєш? Маленький. Добрий день, мастер Фол.
Правда.
Хто?
Давно.
Який меткий.
Ау! Два. Почти.
Да, почти попав. Який ти не меткий. Скільки в тебе жито? Хм?
Повно. А в тебе?
Що ти брешеш теж? Та цей лук ти знімай, надо з тобою йти в рукопашку. Я тебе скину якось. Та ти там крутяк такий.
Стріл.
Нема стріл.
Ага. Пабло, як?
Да надо лучником бути. Я професіонал.
Прям так вже.
Да. Дурак.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Не бійся, ми ще стріл.
А-та-та-та-та-та-та-та-та. А-та-та-та-та-та-та-та-та.
Я тебе задавлю.
Мало жита.
Так тобі надо.
Сьогодні в два, п'ять, п'ять, десять боїв.
Ти що, десять боїв здурів? Я тебе ще скільки в тебе жити?
А чому мене так мало житок?
Скільки?
Два.
Скільки, що ти брешеш?
Одне. Пів. Два. Ой.
Що ти брешеш?
Дай вспомниться.
Читер. Ти якийсь собі там взяв чи що?
Ти мене вбив.
Е.
Да, я дух літаю. Дух мій б'є тебе.
Читер, здох! Скільки в тебе сердечок?
Таке як, таке як фік, таке як в фіксиках. Нолік. Дім Дімич взяв.
А, понятно, на тебе.
Це давно вже цю серію. Давним-давно, давним-давно, давним-давно. Цю серію бачив. Дім,
Де ти?
Дім Дімич взяв його.